Привіт усім, хто дивиться це відео. Представляємо вашій увазі ще один котлик. Чим він цікавий, що матеріали привіз заказчик. От матеріал заказчика така газова труба прийшла. Всередині вона має п'ятдесят один сантиметр або п'ятсот десять міліметрів. Толщина стінки сім міліметрів. Тільки по довжині вони трошки були різні. І от я вирішив не врізати, оскільки заказчик сказав, що йому висота дозволяє. Я не врізав по висоті цю газову трубу і вийшов трохи вищий, значить там на якийсь часок другий буде горіти довше. Покажу свій спосіб, як я роблю розмітку дверів. Зварюється дверна коробочка сразу же. Коли є внутрішня частинка, цю дверну коробочку, відцентрувавши тут і тут осі, можна осі поставити, чуть-чуть змістити, ну тобто отак от, таким чином по осях поставити з обох сторін. Чертілкою можна намалювати лінієчку з одної сторони, з другої сторони, і потім, відрізавши це все, перенести вже сюди. Коли ми опять складаємо ці осі, центра всі, з внутрішньої сторони чертілочкою промічаємо розмір, знімаємо і обрізаємо. Потім це вікно ми ще не спішимо цепляти. Коли буде заготовка на наружну рубашку, ми оцим вікном, так же саме розмітивши, зловивши наружну рубашку, знайшовши центр, опять ставимо по осьовій лінії, ставимо на розмір, який нам потрібно, ще плюс там зазор води, це все учитуємо. Ставимо на наружну рубашку, так само чертілкою по осях відводимо лінії, але вже обрізаємо по наружній стороні на рубашки. Таким чином ми не маємо ніякої похибки і точно воно все сідає без складних математичних розрахунків. Лючок зольничка розміщається так же само, але тільки тут шайба вирізається зразу ж з цією. То тут він тільки з трьох частинок складається. Та ж сама осьова лінія, <clears throat> так само ми переносимо, але тільки я на рубашки розмітку роблю зольника, але надріз тільки продольний, поперечний ще не роблю. Потім, коли одягаємо рубашечку, звіряємо, чи ці лінії не мають помилки, тоді остаточно відрізаємо поперечку, і воно все хорошо сідає. Висоту шахти Збоку. Я роблю на десятку. Чому так? Щоб мінімально звузити оцей простір. І бачите, в мене ж загрузка йде не так от вікно, а вертикально. Тобто я можу при такій варіанті і при плоскості цій зменшенні можна більш максимально запхати туди, допустимо, якесь некондиційне таке полінцятко. Так. Колосникова решетка з двох частин складається. Поперечки варені зразу там, щоб ножки не мішали вибору золи. Так, це під... Замість цепочки я поставив обичну проволочку. Примінена обична група безпеки. Як я вже говорив, матеріали заказчика. Так що от його насос. Завіси — це теж матеріал заказчика. Зольний отсек получився без водяної рубашки. Там теплосйому не буде, оскільки колосники будуть тут постійно знаходитись. Зато ми виграли в висоті котла. Організована подача повітря знизу простим способом, я вже показував раніше. Боротьба з плохою тягою чи нестабільністю таким простим способом. Роздатчик повітря в мене зроблений із нержавійки, труба двадцять п'ята, отвори пропалені електродом. Зварена труба між собою нержавіючим електродом. Практика показує, що робота цього розподілювача повітря себе оправдує, ніде ні на чому мене ще поки не підводив. Для тих, хто ще не в курсі, це котел по системі Василя Пустовойченко. Земля йому пухом, царство йому небесне. Є нові відео викладені, старі нові відео. Є люди, які отак от, не розібравшись, пишуть всякі гадості в коментарях. Так хочу сказати, що ніколи не пишіть того, про що ви хорошо не подумали, тому що людини вже немає живих. Велика подяка жінки Василя Пустовойченко Ріті і також його друзям, які допомогли викласти ці старі відео. Я думаю, вони багатьом допоможуть. До побачення, всім бажаю успіхів. Дивіться наступні відео, думаю, буде цікаво.